Так, ну що, давайте почнемо для початку. Представтесь, позивний, звання, посада, підрозділ.
Хорошо. Молодший лейтенант, позивний «Мєлкий», командир другої роти спеціальної розвідки.
Ви у нас, скажімо, людина, яка пройшла від солдата і пройшла до, уже до командира підрозділу.
Так.
Да? Ви, весь ваш цей шлях, він був у загоні спеціальної розвідки?
Так, з перших днів в роті ер ес ер, в роті спеціальної розвідки, тоді ще був батальйон, потім уже в загоні. Постійно тут.
То, як не ви, зрозуміли специфіку спеціальної розвідки, специфіку загону спеціальної розвідки. От якщо можна описати, ну, чим відрізняється ваша робота від робіт там, від інших робіт на війні?
<laughs> Е, не знаю, скоріше всього, е, тим, що ми постійно знаходимося в готовності. В будь-який момент, навіть вночі там може поступити дзвінок і терміновий виїзд на задачу, е, швидке планування також цих задач. Тобто там поступила задача, в тебе є на підготовку, там, коли буває година, коли буває доба, коли буває там менше, більше. І ти повинен бути постійно готовий виконувати дану задачу. Будь то пошук, будь то засідка, будь-який вигляд.
Всі ці види, ну, ви проходили, ви особисто проходили всі ці види?
Так, так. Будучи солдатом, потім на посаді сержанта, командира групи, я майже у всіх приймав участь.
Коли ви були ще солдатом, прийшли, да? От е, якого роду завдання ви виконували тоді?
Е, тоді ще, коли була рота спеціальної розвідки, е, більше було, ми проводили більше пошуки. Пошук, е, заведення піхоти на позиції, е, прикриття е, саперів, коли вони мінують на передньому краї. Е, зараз вже в загоні більше, трошки специфіка змінилася. Також, ну, пошук постійно є, у нас присутній, більше засідки проводимо, найчастіше.
От ви кажете, змінилась, ну, змінилась специфіка війни, да? А що так кардинально змінилось, те, що можна сказати?
Е, кардинально, е, раніше, можливо, було навіть по посадці, коли ти йдеш, можна було пересуватися скрито, так би як було менше дронів. А зараз, ну, для того, щоб дійти, подолати певний участок, певну відстань, навіть там в двісті-п'ятсот метрів, це може зайняти як одну годину, так і добу. Тому що постійно висять ворожі пташки, які постійно наблюдають. А коли ти вже йдеш в засідку, і якщо ти вже по дорозі спалився, то далі продовжувати тобі немає смислу.
Коли ви вже перейшли на сержантську посаду, як це було по часу і як це взагалі?
По часу це десь було, скажімо так, через рік, вже в двадцять третьому, в травні двадцять третього я поїхав на курси, і вже після курсів я став на заступника командира групи. Але так як в мене не було командира групи, я ще й виконував обов'язки командира групи.
Це вже, по суті, офіцерська робота.
Ну так, була офіцерська робота просто на сержантській посаді.
А коли вже перейшли в розряд офіцерів,
Це було вже після Вовчанська. Ми якраз переїхали із Донеччини сюди, на Харківщину. І тоді в травні був прорив на Вовчанськ, і ми попали на Вовчанськ, Тих, е, селище Тихе. Там також тримали оборону разом із е, прикордонниками. І вже після тієї задачі в кінці травня, вже в червні, я поїхав в Одесу на навчання на офіцера.
наскільки вам допомагає в роботі те, що ви пройшли, по суті, оці всі щаблі від солдата до офіцера, от наскільки це допомагає не навчання, а саме оцей досвід ваш військовий?
Досвід е, набагато легше працювати, коли ти розумієш, як про тебе працює кожен солдат. Я був і стрілком, і кулеметником виходив, і на СПшках сидів. І тобто я розумію прекрасно, що роблять хлопці в лісі.
А як, скажімо, ваші колеги, ну, скажімо так, солдати, от як вони реагують на те, що от ви переходите вже, скажімо, в іншу іпостась? От є там елемент якоїсь там заздрощі, не, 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 непорозуміння?
Ні, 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 абсолютно ні. Е, В нас з усіма дружні відносини. Я би сказав, у них навіть, ну, повага також присутня через те, що і кожен з них також старається, хоче стати сержантом. Дехто також у нас хлопці є, кого вже ми відправляли на курси офіцерські, також поїхали, вже є командири груп.
А за порадами до вас часто звертаються якимось?
Ну, постійно.
А якого роду? Ну, от що, що питають, поради в чому?
Е, В основному перед виходом, ну, якщо там е, хлопці йдуть окремо без мене, е, то запитують, як краще там пройти, або де краще зупинитися, де краще вибрати місце.
А ви ходите з ними зараз?
Так, навіть зараз.
А в, ну, в чому логіка? Ну, офіцеру ж не, не обов'язково.
Ну, в зв'язку з тим, що е, так як у нас робота, як говорив нам медик, постійно люди і хворіють, і в когось спина, і в когось і рука. Е, коли є, е, приходить е, розпорядження на виконання завдання, то там ми вже не дивимося, там офіцер, не офіцер, сержант, не сержант. Ми просто збираємо групу, яка може разом працювати злагоджено, і групою виходимо. У нас навіть були такі випадки, що в групі ходило три-чотири офіцери, два сержанта.
А вас командування не сварить за те, що ну ай-яй-яй, як так ризикувати офіцером?
Та ні, абсолютно. Нам, ми, ми виконуємо задачу, нам довіряють, ми працюємо.
Ви у нас кавалер двох орденів за мужність третьої, другої, другого ступеню.
Так.
Так? А можна описати, ну, от, за що конкретно? Ну, за що ж конкретно дають?
Ну як? Ну взагалі за щось конкретне там ситуацію, я не знаю. Там, е, я ж на себе подання не подаю. Ну, скоріше всього, навіть, я думаю, за сукупність якихось подій. А їх за три роки було багато.
А коли ви отримали третю ступінь?
Е, третю ступень я отримав е, У двадцять третьому році, в серпні двадцять третього року.
Це після яких подій, на якому напрямку?
Е, це було в нас, на той час ми були на Донеччині, це був Бахмут, Кліщівка, Іванівка, Андріївка. Ще в двадцять другому, ну, в двадцять другому в нас ще був Зайцево. От в цих районах ми працювали постійно.
І потім другий.
Другий так. Другий після Курської операції.
Ага. А у вас як у офіцера є шанси ще і третій тепер отримати, щоб повним кавалером стати?
<laughs> Не знаю. Будемо бачити.
Да.
<laughs> Ще, ще війна не закінчується.
А в, на Курській операції ви довго брали участь? Ну, от,
Е, два місяці. Ну, майже два місяці, там п'ятдесят днів. Я якраз приїхав після навчання з Одеси, е, трошки побув тут, якби там адаптувався і вже поїхав до хлопців. Хлопці там поїхали раніше. Хлопці були з самого початку.
наскільки специфічною була Курська операція, ми можемо говорити, які завдання виконував там ваш підрозділ?
Знову ж таки, в нас була, е, був пошук там, це поблизу населеного пункту Махновка, і засідки, в основному засідки. Е, взяття полонених, радіостанцій, е, мобільних телефонів, карти. Багато, ну, багато полонених також було у нас.
От у вас на той момент вже був якийсь досвід, і, скажімо так, от саме в тих умовах, в тій операції, завдання, ну, виконувались легше, важче, чи так само, як уже от була якась така різниця у виконанні завдань?
В той період, коли наш загін знаходився там, ну, особисто для мене здавалося це легшим, чим Донбас. Е, тому що, по-перше, ліси, е, можливість скритного пересування по лісам. Немає таких оцих тонесеньких посадочок, як на Донбасі, десять метрів в ширину, і тебе видно, ну, дуже далеко. І е, на той час була дуже мала активність дронів.
А вже оптоволокно першим з'явилось там. Ви відчули його появу?
Кі-, да, в останні операції у нас ми вже відчували і посилення е, їхніх е, Б П Л А, е, оптоволокно, скиди. Вони вже коли підтягнули трохи свої сили, так, ну, вже стало складно, навіть дуже складно.
От і ми зараз весь час от так говоримо прямо чи неправо про те, що війна міняється і так далі. Наскільки е, от спеціальна розвідка, наскільки от їй доводиться доганяти оці всі зміни, чи її е, спеціальна розвідка може і формувати якісь зміни і раніше випереджувати оці всі специфічні, скажімо так, видозміни війни?
Ну, тут складне питання, <laughs> звичайно. Е, на мою особисту думку, ворог набагато краще оснащений всіми видами дронів, що наземних, що Б П Л А.
Мені здається, що нам доводиться постійно наздоганяти. Хоча ми стараємося, у нас є підрозділи, групи, які постійно вдосконалюють свої навички, навчаються, постійно десь знаходять якісь нові дрони, намагаються прикривати хлопців з повітря, але над цим ще треба працювати.
В чому, якщо сказати так, наша сила, в чому наша якісна особливість?
Як би сказати, тому що найголовніше то, що ми довіряємо один одному. І ми відносимося до, один до, до одного як до братів. Ми постійно знаємо, що в мене є Петя або Вася ззаді, який, що б не, що б не сталося, він мене витягне, надасть допомогу і все. А от е, навіть коли ми брали полонених їхніх, їх просто кидають, ніхто не забуває. Якщо поранений, ну, немає можливості, хай собі там кричить, він сам собі розбереться.
Ну і, скажімо так, наостанок, якщо взяти, от е, е, люди, які, можливо, вони служать в інших підрозділах, можливо, вони ще не мобілізовані на цей момент. І от якщо може так станеться, через якийсь період, то вони там пройдуть усі навчальні процеси, і вони опиняться завтра там у вашому підрозділі під вашим командуванням. Що ви можете їм сказати зараз, на що їм треба зараз звернути увагу, до чого готуватись і ну, до чого особливо треба бути готовими до таких? Ну, можете так прямо до них і звернутися.
<laughs> Ну, я не знаю, потрібно готуватися завжди. У них, е, ну, наприклад, у нас часу у двадцять другому році не було на таку підготовку. Нас призвали, ніхто не казав, що нам там потрібно ще два місяці чи три. Ну, нас підготували, наскільки змогли, тому що тоді такий був час, дали автомати, і ми вже навчалися самі в процесі. Е, зараз вони знаходяться, от, е, майже четвертий рік пішов уже вдома. Наскільки я знаю, там дуже часто бачу в інтернеті, е, є оголошення, набори там клубів по навчанню, якісь там секції для стрільб, для всякої, ну, цієї двіжухи. Ну, я думаю, що не варто втрачати час, а хоча б для себе піти подивитися, як розбирається той автомат, як його елементарно почистити, як його зарядити, і що таке, що ця палка, як, як вона стріляє, щоб хоча б не боятися цього. А далі вже прийдуть, далі ми навчимо.